Я Горуна Станіслав, мені 32 роки, я з України і я займаюся карате. Випадково я почав займатися карате в 14 років. Я займався тейквондо, але мій друг ходив на карате, я вирішив спробувати, тому що це було ближче додому. Ну так я попав. І з першого тренування мені дуже сподобалося, і от по сьогоднішній день я там займаюся. В того ж тренера і в тій самій секції. Я маю, по суті, медалі з усіх найсерйозніших чемпіонатів. Чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Всесвітні ігри, Європейські ігри і Олімпійські ігри. І я маю медалі з цих всіх турнірів. І це класно. <laughs> Найбільший успіх – це, звичайно, що бронза на Олімпійських іграх. Продукти FitLine стали невід'ємною частиною моєї спортивної кар'єри у найважливіший її період. І я FitLine п'ю щодня, зранку, перед тренуваннями я беру FitLine на змагання, це весь повний набір, це Activize, Basic, Monogen і Restorate. А я також вживаю ProShape і Zelshoots.